Всім добрий день! Мене звуть Анна Омелич, і сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чому важ... дитині дуже важливо мати свій особистий простір в вашій квартирі чи будинку, як дитину навчити поважати кордони інших людей та як відстоювати і утримувати свої кордони. Ви помічали, як дітки дуже люблять гратися в таку гру, як халабуди? Стільці, столи, ковдри, такі кумедні, вони будують будиночки, в яких вони ховаються і кажуть, я в будиночку чи цвін-цвірин в будиночку сховався. І іноді не, не допускають тоді е, нікого. Дитині хочеться знову відчути це відчуття безпеки, маленького простору, якого вона відчувала, коли була ще в животі у мами. Тому я вважаю, що ці халабудки – це дуже терапевтична ем, така подія для дитини. І тому ці халабудки не руйнуйте, якщо це можливо. Допомагайте їй будувати ці будиночки, вчите її, як можна з елементів там ковдри, да, стільці, столи, як можна збудувати ту чи іншу, той чи інший будиночок, халабуду. Якщо у вас приватний сектор, приватний дім, то можна во дворі зробити якусь халабуду. І дуже класно, коли дитина може туди ще, якщо вона хоче, запрошувати своїх друзів. І знаходити оцей простір, де вона може бути сама, де вона знаходиться в безпеці, де вона відчуває, це мій простір, це мій будиночок, я тут главний, я тут хазяїн, це моє. Дитині дуже важливо це відчувати для відчуття високої самооцінки, так, для відчуття е, свого, свого, свого особистого спокою. Тому про халабудки я вам дуже раджу. Якщо це можливо, будуйте разом з дітьми. Якщо це можливо, не руйнуйте їх, нехай вони будь-який час постоять в кімнаті. Ще можна купити в магазині, є такі спеціальні, дуже зручні маленькі будиночки, які складаються, розкладаються, вони з тканини зроблені. Так? Можна збудувати дитині маленький будиночок з коробок, наприклад, коробки з-під холодильнику, чи можна збудувати взагалі дерев'яний маленький будиночок, в якому дитина зможе ховатися. Але от халабудки – це дуже просто, зручно і не потребує якихось додаткових затрат від вас. Але дитині, я ще це підкреслюю, дуже важливо мати свій цей невеличкий, маленький простір, і де вона може сховатися, де вона може заспокоїтись, де вона, де вона може відчути оцю безпеку, спокій і цей маленький простір. Розумієте? Від світ такий великий, а дитина така маленька. Їй дуже важливо відчути ем, оце, <clears throat> оцей невеликий простір. Це про халабудки. Ми бачимо, що діти, коли вони втомлюються від дуже багатих, коли багато контактів, коли дуже насичений режим дня, коли дитиня, дитина сама каже, я втомилася, я хочу побути сама. Це дуже класно, якщо ваша дитина навчиться казати, що вона відчуває. Тому що іноді ви просто спостерігаєте. Дитина агресивна, дратівлива, каже, нічого в мене немає, нікому я не потрібен. Тобто вона висловлює свої думки, свої почуття. І якщо вона вам каже, я хочу побути сама, ви можете спитати, ти хочеш побути сама? Ти хочеш е, побути в своєму особистому просторі? Ось твій особистий простір. Ти можеш тут побути, ти можеш тут відпочити. Дуже класно, якщо вашій дитині є своя особиста кімната. Тоді разом з дитиною ви можете обирати меблі до цієї кімнати, якщо ще цих меблів немає, занавіски, прикрашати цю кімнату квітами. Змалечку ви привчаєте дитину. Дуже класно, коли порядок в домі. Тобто, якщо ви показуєте, покажете дитині, що коли порядок – це клас, це все на своїх місцях, може, можна дуже швидко щось знайти, дитина буде приймати це, якщо ви самі, самі теж утримуєтесь цих правил. Дивись, тут іграшки, це коробка для іграшок, це шафа для твоєї, для твого одяга, це ліжко. Давай я навчу тебе, як його застіля, застілати. Дивись, коли ліжко застілено, можемо сісти і почитати книжку. Так? Тут прямо на ліжко, да, якщо чи на стільці. Тобто, мій посил до вас. Кімната дитини, ви змалечку привчаєте, це твоя кімната, це твій особистий простір, ти за це відповідаєш, за порядок, ти можеш розставляти, як ти хочеш, так? І це дуже важливо Нам, дорослим, поважати цей простір. Особливо, коли наші дітки підростають, <laughs> становляться підлітками, і тут вже дуже рідко дитина прибирається в своїй кімнаті. І нам треба набратися терпіння і з повагою продовжувати відноситись к її особистому простору. Це її кімната. Все. Вона може там не прибиратися. Розумієте, це я кажу про підлітків, ну і діти після п'яти-шести років. Ви можете казати: слухай, мені так здається, що це незручно. Так, і потроху дитину привчати. Але ви не, не наполягаєте на тому, що в кімнаті був особистий, був порядок. Тому що це є особистий простір. Починаючи з одного року, коли ваша маленька дитина, привчайте їх к порядку. Вони дуже легко привчаються к порядку. І навіть якщо в підлітковому віці вони будуть, не будуть прибиратись, я вас запевняю, вони пройдуть цей свій непростий підлітковий період, і вони знов будуть дотримуватися порядку. Якщо ви в дитинці, в дитинстві, коли ще до шкільному віці, її до, до цього привчили. Але це її особистий простір, це її кімната, це її речі. Вона має право з ними поводитися так, як вона вважає за потрібне. Тому, якщо е, ви просто показуєте наслідки, дивись, е, ти не зміг там знайти ту чи іншу річ, ти е, своєчасно не дав свої речі до прання і сьогодні немає чого <clears throat> одягнути. Тобто ви розмовляєте дитину, ви допомагаєте їй розмірковувати і показуєте їй, що є такі правила, які дуже вигідні для неї особисто. І тоді вона буде легше цього дотримати, дотримуватись. Но це якщо казати про порядок у кімнаті. Можливо, ми зробимо якесь, я зроблю якесь окреме відео про порядок в кімнаті у підлітка, тому що є такий запит, запит від, від вас. Особистий простір сказала так, поважаємо змалечку, як вона хоче цю кімнату утримувати. Кажемо, це твоя кімната, твоя відповідальність. З цим все зрозуміло. Якщо дитини немає своєї кімнати, тоді і чи вона ділить, ділить цю кімнату з сестрою чи братом, тоді у кожній дитині на цій території теж повинен бути свій простір. Тобто свій стіл, Свій е, стілець, так, е, свої книги, тобто своє ліжко. Дуже важливо, щоб, якщо це брат, брати, сестри, щоб у кожного було своє ліжко, своя полиця в шафі, так? Щоб дитина могла сказати, це моя шафа, це моє ліжко. Відчуття, що щось є в цьому світі, що мені належить, це дає дуже великий спокій дитині. Вона може щось контролювати. Це важливо. Це важливо для зростання гармонійної особистості. Ми з вами це розуміємо. Тому, якщо немає особистої кімнати, але потрібно, щоб було особисте місце в будь-якій із кімнат вашого будинку, вашої квартири. Це твоє, і ви його облаштовуєте разом з дитинкою. Можна подивитися в інтернеті, дуже багато є таких чудових прикладів, коли з невеличкого простору можна зробити цей особистий простір для дитини. Тому, якщо його ще немає, сьогодні пройдіться по своїй кімнаті, по своїй, по своїй квартирі і подумайте, де можна це влаштувати. І разом з дитиною починайте це робити. Чи самостійно, чи з дитиною, це як буде вам вже зручно. І я вас запевняю, якщо ви скажете, це твій стіл, це твій стілець, так, це твоє ліжко, це твоя полиця для книг. Дитина просто буде сяяти. <laughs> Так, це про особистий простір, особисті речі. Ми показуємо дитині, що в цьому світові є речі, які належать їй. Так? І от я намалювала ось такий малюночок. Дивіться, це дитина, сім'я, друзі, знайомі, так, люди, які, від яких ми можемо очікувати допомоги, це вчителя, наприклад, вихователі і незнайомці. Оце такий простір, можна разом з дитиною намалювати ось таке коло і потім розфарбувати. І ви кажете, оце я, так, це ти, в тебе є свої особисті речі, так як і в мене є свої особисті речі. І е, якщо ти хочеш що взяти, що належить мені, ти мені просиш, питаєш, а я можу тобі сказати так чи ні. Так і вам треба, дорослим, теж з повагою відноситись до речей своєї дитини. Можна я е, візьму там ту чи іншу іграшку, так?
І ще дуже важливо, якщо казати про особистий простір, це що навіть дитину брати, да, на руки чи обняти. Можна я тебе обійму? Іди до мене на колінка, посиди зі мною. Не хапаємо дитину, не садимо, а пропонуємо їй. Для того, щоб вона відчувала, що це її тіло. І до нього торкатися, да, треба питати, а хочеш ли ти зараз цих обіймів? Да? Можу я, можу я тебе взяти на руки? Розумієте, ми привчаємо дитини, що в цьому світові є, є тіло, яке належить тільки їй, є речі її особисті, і треба це поважати. І ми з вами, <clears throat> от коли про ці кола, ви будете з дитиною розмовляти, розфарбовувати, і під час, яке є фарбування, можна розказати, от дивись, ти можеш торкатися так свого тіла. Я, як мати, там, теж можу тобі там допомогти, можу, можу тебе обняти, <clears throat> я чи батько, бра, брати, сестри можуть там гратися. Але якщо це друзі, то друзі вони не цілуються, <laughs> вони там можуть пожати один одному руки. Так? Якщо, якщо це якісь знайомі, то, то те теж ми зразу дитину привчаємо, що е, є люди, які не можуть торкатися до твого тіла, так? Без твого дозволу. Розумієте? Що є маленький круг особистий і так далі. Це дуже важливо. Так, і ви розфарбовуєте оці кола і розказуєте, хто. Оце, наприклад, такий, е, є таке коло, як вихователі, вчителя, там, може, поліцейські, так? Це люди, до яких ти можеш звернутися, коли тобі щось незрозуміло, якщо ти загубився, наприклад. Чи е, ті люди, які можуть додати тобі допомогу. І є люди-незнайомці, з якими ми ніколи не спілкуємось, ні допомагаємо ним. Скажи дитині, дивись, будь-яка доросла людина сама впорається з своїми проблемами. Ми нікому не допомагає, не допомагаємо шукати там кішку, там собачку. Доросла людина, вона ж доросла, вона ж велика, ви е, пояснюєте, ну, якщо дитинка маленька, на такому простому прикладі, вона впорається, впорається сама. Тому нікому із дорослих допомагати не потрібно, якщо це не знайомі люди.
От. А мені допомож-, допомогти можна <laughs> прибрати на кухні чи де. Зрозуміло, про особистий простір це дуже важливо, дуже впе-, дуже хоч, ну, сподіваюся на те, що ви зробите для своєї дитини особистий простір в кімнаті в будів-, е, в будинку, якщо, е, цього простору ще у вас не було. Тепер про особисті речі і кордони. Дуже часто до мене батьки звертаються з такою проблемою, що дитина забирає іграшки на майданчику, де грається, так? Чи навпаки не дає свої іграшки нікому, чи в неї забирають. Давайте з вами е, запам'ятаємо. У дитини є свої особисті речі, і вона не винна їх кому, комусь віддавати. Це її речі. Не треба казати дитині, який ти жадібний, треба ділитись. Я завжди батькам кажу, якщо вам скажуть, прийде ваша краща подруга, скаже, ой, я так хочу твоє, твою сукню поносити, чи дай мені свій кошельок. Ви ж не будете давати? <laughs> Так? Тому у дитини є свої особисті речі, вона має на них право. Ми кажемо, ти можеш ділитися, можеш не ділити, не, не ділитись. І також, коли вона хоче у кого взяти іграшку, ви показуєте такий е, речовий конструкт. Ви кажете, дивись, я бачу, що тобі подобається ця іграшка, але ця іграшка того хлопчика чи дівчинці. Давай спитаємо, можна взяти? Тобто ви показуєте, якщо дитина ще не розмовляє, ви просто підходите і кажете, е, ти можеш дати нам погратися? Так? Дай, будь ласка, протягуєте руку і чекаєте. А якщо дитина вже говорить, то ви можете їй сказати, давай, от я покажу тобі, як просити. Спитай, можна я пограю з твоєю машинкою? Угу. І ви чекаєте, як інша дитина буде реагувати. І якщо дитина не хоче давати іграшку вашій дитинці, ви кажете, ви кажете, дивись, це її іграшка, вона не хоче, таке теж буває, вона має на це право. Ти теж маєш право іноді не давати свої іграшки. Можна запропонувати дітям поділитися. Я е, хочу, щоб ви зрозуміли, не треба дитину примушувати віддавати іграшки. Так? Не треба її карати е, за те, що вона не дає свої іграшки. Це нормально. Ти можеш попросити, але ти можеш отримати і м, отказ, так? Відмову на своє прохання. Зрозуміло. Якщо будь-яка дитина підбігла до вашої дитини, схопила цю машинку чи якусь там лопатку і біжить. Ви спокійно йдете за цією дитиною, там, ну, може бути рядом вже мати, тобто і ви кажете цій дитині, е, спускаєтесь на е, на її ріст, так, і кажете: послухай, це машинка е, моєї дитинки. Віддай, будь ласочка. Ви можете спитати свою дитину: я бачу, що ти розгублена, ти хочеш її обратно, да? Повернути? Тобто спитайте своїй дитині, ти хочеш повернути? Так, ми зараз все це владнаємо. Ви показуєте, ви такий, знаєте, коуч, ви така третя сторона, яка показує маленьким діткам, як треба ці конфлікт, ці конфлікти ем, вирішувати. Розумієте? Показуєте, що, показуєте, що через слово можна домовитись. І це робиться ось так. І тут дуже важливо, коли ви бачите, що ваша дитина захопила машинку чи іншу іграшку, ви не забираєте. Ви чекаєте, коли дитинка сама вам віддасть. Ви протягуєте руку і чекаєте. Це дуже важливо. Для чого? Цей час, цей момент формується воля дитини. Тобто вона повинна сама прийняти це рішення, зібрати всю свою волю маленьку в кулачки і віддати цю іграшку сама. Це дуже важливо. Можна протягувати руку, іноді я пропоную, можна якусь коробку сказати, поклади в ту коробочку, будь ласочка, зараз іграшку, нехай вона тут полежить. Це буде її місце, наприклад. Але не забирати. Нам треба, щоб дитина сама е, самостійно це усвідомлювала, що це мої іграшки, усвідомлення цих кордонів. І вам дуже важливо теж показувати дитині, дивись, це мій телефон, я не дозволяю його торкатися, його брати. Але коли дитина теж каже, це моя річ, ви теж це поважаєте, розумієте? І вам, ви ми ще казали про особистий простір, дуже класно, якщо ви дитині будете показувати іноді своєю поведінкою. Я дуже втомилася, я хочу побути на самоті, я піду в ту кімнату, там в свою кімнату посиджу трохи. Будь ласка, там не тривожте мене там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. І дуже класно, коли дитина бачить, що всі члени родини до цього відносяться нормально, з розумінням і дають будь-якій людині побути, побути на самоті. І сама дитина теж може це запропонувати. Тобто, підводимо ітог. Особистий простір – це дуже важливо для будь-якої людини. І з маличку ми дитину привчаємо, як цей особи... привчаємо до поваги своїх кордонів, кордонів інших, до того, що будь-які конфлікти і будь-які Незручні такі моменти можна вирішувати е, завдяки словам. Так, можна домовлятися, можна, можливо, казати, як я себе відчуваю, що я хочу, що я не хочу, і через слово домовлятися з іншими і йти до гармонійних, порозумілих стосунків. От що я хотіла вам розказати сьогодні. Я вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей!